Вітаю! Це програма «Пліч-о-пліч» і сьогодні ми у Доброславі. Це селище в Одеській області, яке ще кілька років тому тонуло у смітниках, а сьогодні б'є всеукраїнські рекорди. А все тому, що люди тут зрозуміли, для того, щоб розвивати свій край, не обов'язково мати великі гроші чи повноваження. Достатньо любити його, і тоді всі можливості знайдуться. Сьогодні у програмі багато парків, скверів і рекордів. Активна влада, що заразила людей турботою про своє селище та найбільша в Україні, а може й у світі родина. І все це у Доброславі, який за кілька років зі звалища перетворився на територію краси.
Розв'язуємо, да, красивенько. А тут Костя із Вітєю тут відкривають.
Це репетиція перед відкриттям пам'ятника захисникам України.
І зоріє той жар, і пече ще чорні степи. Між боями зима, як мороз у ковточок розпечений.
Оновлений парк слави вже восьмий, який з'явився за останні три роки у селищі Доброслав. Доброслав – колишнє Комінтернівське. Назву отримала у дві тисячі шістнадцятому році за законом про декомунізацію. Історичною назвою населеного пункту було Антоново-Кодинцеве за ім'ям поміщика, який у тисяча вісімсот другому році поселив тут своїх кріпаків. У селищі вирішили не повертатися до цієї назви і придумали нову – Доброслав. Сьогодні, коли дивишся на охайне та чепурне селище, не скажеш, що три роки тому воно було близьке до екологічної біди.
Ми прийшли, і я сказала, що це не селище, це якась територія смітників.
Людмила Прокопечко очолила Доброслав у дві тисячі п'ятнадцятому, хоча сама мешканка сусіднього міста Южний.
Дуже багато сміття було. Таке враження, що люди взагалі не, викид... не, не, не знають, що таке викидати сміття в належному якомусь місці. Мене це просто, просто гнітило. Я сказала, що перше, що ми маємо навести, зробити, це навести порядок отут із сміттям.
Так у Доброславі почали організовувати колективні прибирання. На толоки виходила голова, її заступники, депутати, працівники селищної ради. А от місцеві мешканці не надто зраділи таким починанням.
Коли ми почали прибирати смітники на тих територіях, де вони десятками років скидалися, зрозуміли, що ну, недостатньо просто прибрати територію, бо люди вже інерційно йдуть і знову починають там Приносити сміття туди ж.
На місці кожного прибраного смітника вирішили закладати парк або сквер, щоб територія знову не перетворювалася на звалище. У дві тисячі шістнадцятому у селищі оголосили перший конкурс проєктів, які можна було б втілити на території колишнього занедбаного яру у центрі міста.
Сюди от сорок років оцю невеличку балку скидалося просто сміття з усього селища. Це і в центрі селища була така велика руїна.
Пані Валентина виграла конкурс із проектом тематичного парку «Лісова пісня».
Якраз театральна студія, керівником якої я є, почала роботу над лісовою піснею. І вже в нас були і персонажі готові, і костюми готові, і ми вирішили, що відкривати ми цей парк будемо саме з лісової пісні.
Спочатку тут думали створити невеличкий скверик, але в роботі так захопилися, що тепер парк розбитий на декілька тематичних зон. Ось зона села з криницею та вуликами. Перелісник – це вже межа села і лісу. Тут русалка і той, що греблі рве. І сама зона лісової пісні – Лукаш та Мавка. Зараз лісова пісня – один із улюблених парків у Доброславі, хоча привчити людей до культури поведінки було непросто.
Були і акти вандалізму, тому що люди не звикли були до того, що щось вже з'явилося, його треба берегти і цінувати. Було все. Знищували посаджені рослини і собі крали додому. Обов'язково ж треба було викопати віце і посадити у себе, бо ж там вже ж краще буде рости. Ніхто не думав про те, що це не буде на один день.
Перш ніж люди навчилися цінувати зроблене, пройшов не один місяць і відкрився не один парк.
Спочатку було тяжко з людьми. Спочатку люди шкодили, десь щось ламали, десь щось крали, мусорили. От зробили, прибрали, спеціально вивезли, висипали.
Віктор Полоський одним з перших почав агітувати виборців на своєму окрузі долучатися до створення парків.
Поставили камери везде, декількох впіймали шкідників, <laughs> наказали. Їх потім з поліції прийшла до нас, вони лише відпрацьовували.
Також у Доброславі зважили, їм буде легше утримувати доглядача у кожному з парків, ніж щоразу, коли хтось щось псує, витрачатися на відновлення. Так, завдяки паркам у селищі з'явилися додаткові робочі місця. Працівники доглядають за рослинами, прибирають у парках та дивляться за порядком.
Деякі кажуть, краще би ці гроші по тисячі гривень дали пенсіонерам. Отака у деяких є позиція. Вони не розуміють, що по тисячі роздав пенсіонерам, да і все. І нема грошей. І, і сліда не останеться, і користі не буде особої.
Щоб остаточно вирішити проблему зі сміттям, треба було забезпечити його централізоване вивезення. Компанія, з якою у селища були укладені договори раніше, пояснила, люди у тодішньому Комінтернівському просто не звикли і не хотіли платити за вивезення. Тут не розуміли, навіщо віддавати гроші, якщо звалища мало не біля кожного двору. І місцева влада пішла на сміливий крок.
Ми сказали, що ми візьмемо на себе, селищна рада буде з бюджету вам сплачувати, а наша вже, це вже наші будуть проблеми, як ми будемо домовлятися з мешканцями, щоб вони почали сплачувати за вивіз сміття.
Далі порахували і закупили необхідну кількість сміттєвих баків, щоб розставити їх на кожній вулиці, а сміттєва машина почала ходити декілька разів на тиждень.
Ходила машина один раз в неділю, і це треба було піймати ту машину, а люди на роботі. І було це, це було проблематично. Зараз, зараз ця, ця проблема вирішена.
Сміття стало менше, селище почало змінюватися. Люди побачили різницю і поступово самі почали пропонувати цікаві ініціативи. Так, наприклад, з'явився і цей майданчик.
Багато наших місцевих мешканців вийшли, прибрали, прибрали, от зробили таку красоту. Зараз є діткам куди вийти, побавитися.
Тепер для Доброслава не дивина, якщо, наприклад, узбіччя вздовж дороги косить просто хтось із людей за власною ініціативою. Знайомтеся, це Павло Мошковський.
Родився я в селищі Доброслав. Е, Живу, працюю тут, вчився, діти тут живуть. Е, Допомагаю селищу, щоб наше селище преобразовувалося все більш красивіше селище. Е, На добровольчих засадах.
На перетворення Доброслава на територію краси лише у дві тисячі сімнадцятому році витратили півтора мільйони гривень. Але в селищі вже думають над тим, як на цьому можна заробляти. У Доброслав починають приїжджати екскурсійні тури. І сьогодні тут вже мають замовлення на проведення шлюбних церемоній. Одна з улюблених локацій – парк закоханих сердець. Зроблений він так само силами місцевих мешканців на місці звалища.
Ми боялися навіть сюди проходити е, вночі, бо такі були заросші всі ці.
Ніна Єфимівна тепер мешкає поруч з красивим парком. Згадує, коли їй із сусідами прийшли і запропонували прибрати територію, довго ніхто не вагався.
А було весело, всі працювали, всі були захоплені цією роботою. Носили всі смітники, оці всі вигружали на машини.
Тоді Ніна Єфимівна вряд чи думала, що бере участь у створенні рекорду України. Цей парк увійшов до національного реєстру за найбільшу кількість сердець, зібраних на одній території. Тут їх сімсот п'ять. І це не єдиний рекорд Доброслава. Є тут ще один, який претендує навіть на книгу Гіннеса. У селищі мешкає найбільша в Україні, а можливо навіть у цілому світі, родина Семенюків. триста сорок шість дорослих і дітей живуть всі разом на кількох вулицях.
Родина наша маленька, дуже маленька, саме, мабуть, маленька в Україні. А у нас триста сорок шість душ родини. Там ще не досчитали, бо їх, їх ще трошки більше. У мого батька вісімдесят сім внуків і двісті тридцять уже правнуків.
Дитячий майданчик, на якому лише своїх дітей назбирається із добрих кілька десятків, робили толокою власноруч. Зараз прикрашають стіну уздовж території.
Сусід поставив гарний забор з тої сторони, а ця сторона сіра була. Нам не, не подобалось це. Рішили пофарбувати, намалювати якусь картину. Ну, щоб діткам було приємно. А та й нам часто тут, тут вечором, особливо, дуже багато дітей, дорослі приходять, старички приходять на лавочках.
У дві тисячі сімнадцятому році проект «Доброслав. Територія краси» отримав нагороду конкурсу кращих практик місцевого самоврядування від Мінрегіону та Ради Європи. Влада тут продемонструвала, як за кілька років можна подолати байдужість мешканців і мотивувати їх долучатися до життя селища.
Раніше я не замічала, не, не бачила такої, такої спільної праці, щоб разом виходили всі в парках, навіть біля своїх осель, по вулицях, щоб так працювали би. А зараз, як ви бачили, ну, більш-менш у нас гарно, і кожен виходить, кожен вкладає свій внесок в розвиток нашого селища.
Японський сад із кімнатою для чаювання, ротонда, присвячена знаменитому Щедрику Леонтовича, казкові персонажі та сучасні арт-об'єкти. Кожен парк у Доброславі тематичний, кожен втілений проект унікальний. Тут креативлять і експериментують. Проект «Доброслав. Територія краси» змінив вигляд селища і показав мешканцям, що усі ці зміни, перш за все, для них, для того, щоб тут, у Доброславі, хотілося жити.
Тут просто смітники, все савдепія, все стареньке було. Зараз же парки робляться, дороги, алейки. Люди виходять, самі допомагають. Не всі, звісно, не всі. Ну, вже деякі ходять. І вже видно, що бумажку вже не кине так. Десь у урну покладе вже.
Твоя домівка – це твій двір, твоє село, а потім це вся твоя держава. От до того ми і вчимо людей, що не можна жити тільки в такому закритому просторі.
Якщо люди не будуть, люди нашого селища не будуть ставати осторонь, то я думаю, наше селище ще швидше стане більш таке європейське. Ми до цього йдемо.
Ми ж собі робимо, ми ж не комусь, ми ж не поїхали там десь до, до Львова там, чи, чи до Києва. Ми в себе, ми тут всі живемо, як, як собі не зробити.
Те, що я сьогодні читаю оголошення «Куплю будинок в Доброславі», зніму квартиру в Доброславі, хочу поселитися в Доброславі, говорить про те, що, напевно, все-таки ми робимо якісь правильні і корисні речі, якщо люди хочуть тут пов'язати з Доброславом своє майбутнє.
У нас на сьогодні все. Сподіваємося, вам сподобалося і ви вже загорілися ідеєю зробити щось хороше. А якщо так, пам'ятайте, усе задумане набагато легше здійснити пліч-опліч.